В ефірі новини у студії Дніпро ТВ Євген Коптів. Вітаю. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Сигнал повітряної тривоги лунав один раз і тривав понад півгодини. Утім, ворог завдав удару по Дніпропетровщині. Вибух пролунав у Синельниківському районі. Там виникла пожежа, яку наразі рятувальники загасили. А вже на ранок російська армія обстріляла Мирівську громаду на Нікопольщині з важкої артилерії. Наразі повідомлень щодо загиблих та постраждалих немає. Інші наслідки обох ворожих атак уточнюються. За минулий тиждень ворог випустив по українським містам і селам 65 різних ракет, майже дві сотні дронів, з яких 87 шахеди. Суттєву частину вдалося збити, повідомив президент України Володимир Зеленський. Також він зазначив, що системи протиповітряної оборони, які нам надають країни-партнери, роблять значний внесок в захист мирних жителів нашої країни.
Вже готуємось, щоб наступний тиждень ще посилив нашу державу і наші позиції. Буде нова комунікація з партнерами заради оборонних пакетів для України. Додамо ще більше змісту міжнародним заходам серпня, вересня, які вже заплановані. І Кримська платформа, і саміт перших леді і джентльменів, наша участь в Генасамблеї ООН, і формула миру. І, звичайно, ми продовжимо і внутрішнє очищення нашої держави від тих, хто, на жаль, послаблює Україну своїми зловживаннями.
За півтора роки повномасштабної війни Дніпровський метрополітен став центром соціального життя. Тут проводять концерти, заходи, благодійні збори та форуми. Як відбувається підготовка до нового заходу, бачили наші журналісти.
Доброго вечора, ми з України.
Метро – місце, де після початку повномасштабного вторгнення відродилося творче життя. Тут можна не хвилюватися за свою безпеку та відчути минулі безтурботні дні.
Швиденько повернуся я живий.
Нашим департаментом молодіжної політики і департаментом гуманітарної політики проведено вже понад 10 заходів за участі міського голови, за участі відомих представників шоу-бізнесу.
Саме молодь виступила ініціатором культурних заходів, допомагала організовувати та реалізовувати проєкти під землею.
Метрополітен не припиняє свою роботу навіть під час концертів, адже перебувати на станціях безпечно. За цим дуже пильно слідкують як організатори, так і представники електротранспорту.
У метрополітені є лінія, за якою не можна переходити навіть під час перебування на якихось заходах. Це пов'язано з тим, що повітряні потоки при прибутті потягу можуть зашкодити людині. А також наші працівники, працівники муніципальної варти, національної поліції, вони запобігають будь-яким іншим небезпекам для містян.
Наступний захід у підземці відбудеться до Дня молоді.
Буде задіяно 4 станції метро, на яких будуть представлені молодіжні локації, і так само закінчиться це великим концертом за участі відомої виконавиці, відомого виконавця.
Слідкувати за наступними проєктами можна на сторінках департаменту. Доєднуйтесь за QR-кодом.
Співпраця міськради, районних рад та мешканців міста – запорука екологічного порядку. У Дніпрі триває ліквідація стихійних сміттєзвалищ та перевірка бомбосховищ міста. Детальніше дивіться у сюжеті Сергія Скрипника.
Першою локацією чергування стало укриття за адресою вулиця Коксохімічна, 1. Це бомбосховище одне з 15, яке облаштоване на території підприємства. Пані Вікторія пригадує день, коли сховище дійсно врятувало життя людей.
11 березня 2022 року, після прильоту в нашому районі, багато цивільних людей знаходились в наших захисних спорудах. До 70 чоловік в одній нашій захисній споруді.
Люди були в паніці.
Люди були в паніці, але ми допомагаємо нашим цивільним людям, чим можемо.
При оголошенні повітряної тривоги підприємство вимикає турнікетну систему та пропускає усіх охочих.
Ці захисні споруди, вони працюють, вони підготовлені до будь-чого, забезпечені водою, продуктами. Ну, тобто всі мешканці нашого міста і також співробітники нашого підприємства тут, ну, можуть отримати захист, ну, необхідний захист.
Всі укриття підприємства знаходяться за чотирма адресами: вулиця Коксохімічна, 1, проспект Свободи, 92А. Також підприємство «Стан 550» по вулиці Набережна Заводська та вулиця Маяковського, 3.
Ми побачили про те, що на території одного з 15 бомбосховищ, які знаходяться на території суб'єкту господарювання, звичайні мешканці міста можуть забезпечити свою безпеку і перебувати відповідно у абсолютно безпечному місці, і вони забезпечені усім необхідним.
На наступній локації Ярослав Крисько побував на ліквідації стихійного сміттєзвалища по вулиці Мандриківська, 306. Тут було неконтрольоване звалище відходів площею 20 квадратних метрів. Це гілля, пакети та будівельне сміття.
Ми з вами ліквідували сьогодні сміттєзвалище площею 15 метрів кубічних. І взагалі основною причиною виникнення сміттєзвалищ це неналежне ставлення певних категорій населення взагалі до процесу поводження з побутовими відходами.
Починаючи з травня, департаментом екологічної політики було прибрано понад 30 таких звалищ. Щодо ліквідації сміття можна звертатися на єдину гарячу лінію міської ради 056 732 12 12.
Смертельна аварія у Павлоградському районі. Вночі на трасі Мерефа, Лозова, Павлоград поблизу села Жемчужне водій легковика не впорався із керуванням, зіткнувся з вантажівкою і з'їхав у кювет. З розтрощеної автівки тіло загиблого деблокували з допомогою спецтехніки ДСНС. Ремонт трамвайних переїздів по проспекту Миру на етапі завершення. Роботи з реконструкції чотирьох переїздів тривали майже півтора місяці. Наразі відбувається оновлення останнього на цій ділянці. Як саме, дізнаємось з наступного матеріалу.
На перетині проспекту Миру та вулиці Захарченка оновлюють останні з чотирьох трамвайних переїздів.
На цьому переїзді плануємо укладати залізобетонні шпали для залізобетонних плит, так як в переїзді будуть укладатися широкополісні плити.
На ділянці працюють 12 монтерів колій та різноманітна спецтехніка. Роблять все, аби дніпрянам було комфортно пересуватися містом.
Ми проводимо роботи з ремонту саме трамвайного переїзду на ділянці, яка суміжна з автомобільною дорогою. Стосовно пішохідних плит, також вони будуть вкладені вже після вкладання саме автомобільної. З початку року виконано ремонтні роботи на 8 переїздах. Зокрема, це і нещодавно ми відкрили рух трамвайним переїздом на перехресті вулиць Мазепи Київська.
До кінця року планують провести реконструкцію ще на шести переїздах.
Сучасні українські бренди зі всієї країни приїхали до Дніпра. Центр сучасної культури міста став локацією для поп-ап-маркету, простіше кажучи, ярмарку. Різноманітні торгові марки представили дніпрянам свої ексклюзивні витвори. Про сучасну українську культуру розповість детальніше моя колега Ксенія Штомпель.
Переплітаючи нитки, пані Вікторія створює свій унікальний український шедевр.
Це безрукавка. Вона виглядає як такий переднічок. Це дуже старовинна така ідея. Я тут взяла вісьмиконічну зірку. Це означає зірка матері. В различних, бачите, в различних виконаннях. Вони розличні, ці орнаменти. Скомпонувала, і так родилась така безрукавка.
Светри, капелюхи, хустинки. Жінка приїхала з Черкаської області до Дніпра, аби представити свій бренд. І таких, як вона, у центрі сучасної культури до півсотні. Представники українських торгових марок зі всієї України зібралися на благодійному поп-ап заході.
Наприклад, ці роботи Владислава Юдіна, це митець з Харкова. Він робить отакі водяні свистунці, в які можна набирати воду, і вони гарно співають. Можу показати, як пташки. Дуже гарні, вони неповторні, кожна неповторна, аутентична іграшка.
Необмежений вибір від прикрас та одежі до квітів та страв. Для відвідувачів представлені товари на будь-який смак і гаманець.
Ми не приходимо в якийсь магазин, а ми приходимо на якусь локацію, де відбувається не тільки продаж товарів, а де відбувається спілкування з клієнтами, спілкування між брендами. І самі відвідувачі, вони можуть не тільки придбати щось, а просто гарно провести час.
Влада на такому заході не вперше, зізнається, сьогодні її серце підкорила українська одежа.
Футболку білу асиметричного крою. Вам показати? Так, зараз я вам покажу, будь ласка. Дуже крута, структурована, мені дуже подобається. Круто, мені подобається, що в Дніпрі в нас з'явилось щось подібне, але дуже мало поки що, мало представників нашого українського бізнесу.
На полицях поп-ап-маркету можна побачити і знайомі обличчя для дніпрян. Місцевий фотограф продає свої закарбовані миті.
Це Олександр, який бігає по 15 км в день по Дніпру на лівому березі. Я думаю, багато людей його знають. Я його зустрів біля Макдональдсу на Воронцова. Людина, яка вірить в те, що ще може кудись дійти, знаєте. Вона вірить, вона кожен день прокидається та біжить по 15 км в день. В одній туфлі та в одній кросовку. Збираю зараз гроші йому на одежу через це відео. Ось, і це фото на плівку.
Організатори заходу планують зібрати кошти на пікап для інженерно-саперного загону ТРО, а також залучити якомога більше дніпрян до культурних подій.
І далі коротко про ситуацію у місті.
Сьогодні комунальники продовжать аварійні роботи на бульварі Зоряний. Поки будівлі 1Д та 3 по згаданій вулиці все ще залишаються без водопостачання. Його відновлять по завершенню робіт. Також у зв'язку із проведенням планових ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні з 8 ранку до 18 години припинено подачу електроенергії за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Більше інформації на сайті телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Також звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Про роботу транспорту: з 9:30 до 17 години трамваї номер 18 та 19 прямуватимуть скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний 3. А трамваї номер 12 продовжують курсувати за скороченим маршрутом від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду на Старомостову площу. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс 22. Синоптики прогнозують сонячну погоду без опадів. Температура повітря протягом дня сягне 32 градусів. І на цьому випуск завершено. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!